Ну, раніше цей курс називався нормативно-правове забезпечення, він дуже розрісся з точки зору міжнародних стандартів кібербезпеки, і змінив назву, і зараз це називається стандарти та нормативно-правове забезпечення кібербезпеки. Значить, ну, так, це перша лекція, нам потрібна нульова. Це вона є. Вот. Ну і зараз так, спочатку я розкажу вам про те, які основні розділи будуть в курсі. Вот. Ну, лекції тут умовно на лекції поділяються, тому що курс був раніше більше лекцій. А вот, ми будемо, це можна назвати темами. Вот. І ми будемо по декілька тем проходити декілька лекцій за одну нормативну лекцію. Значить, ну, перша тема в нас буде така ознайомча сьогодні, це інформаційно-психологічні війни. Взагалі, яким способом, що таке інформаційне протиборство, концепція континентальної війни, інформаційно-психологічні війни, вот, моделі інформаційно-психологічного впливу, ну і інформаційно-психологічні операції. Ну, всі зараз чують про це, що таке ІПСО, як воно працює. Інформаційно-психологічні операції вони є, проводять і військові зараз, і Служба безпеки, і розвідка. Вот, тому ну, є підрозділи, які на це націлені. І тому потрібно знати, що це таке взагалі. У вас про це практично ні в одному курсі немає, а от, щоб ви мали уявлення про це, це от буде перша тема. Далі, забезпечення інформаційної безпеки держави. Значить, ми поговоримо про те, що таке національна безпека в інформаційному просторі, інформаційно-психологічні війни, кібертероризм, розвідку в кіберпросторі, загрози в інформаційній сфері, поняття інформаційна безпека, політика інформаційної безпеки Європейського Союзу, сучасні виклики і загрози інформаційної безпеки України і система державного управління забезпечення інформаційної безпеки, тобто які у нас є органи, там, Служба безпеки, Збройні сили, розвідка, там, Держспецзв'язку, які там президент за що відповідає, за що відповідає Кабмін, от, там, кіберполіція чим займається, тобто сфери діяльності, сфери відповідальності стосовно нашого українського законодавства. Окрема тема у нас буде про захист персональних даних. Тобто в галузі кібербезпеки це окрема велика тема захист персональних даних. Персональні дані захищаються як на рівні національного законодавства, так і на міжнародному плані. І, ну, ви повинні розуміти, що якщо ну, сфера IT взагалі вона екстериторіальна. І якщо і працює якийсь додаток, да, то він може розроблятися для фірми, яка буде працювати в іншому законодавчому полі. Тобто вона, наприклад, багато наших девелоперів, вони розробляють програмне забезпечення, яке буде використовуватися в странах Європейського Союзу. Вот. А в принципі, будь-який додаток є комунікаційні мережеві обладнання, є сервери зберігання даних, які можуть бути розташовані в різних странах, і ну, в різних странах є своє законодавство щодо кіберзахисту вимоги, щодо захисту персональних даних. Вот. І тому ми поговоримо, ну, в першу чергу, да, що стосується нас, це законодавство Європейського Союзу, вимоги, регламенти Європейського Союзу щодо забезпечення захисту персональних даних.
Вот. Ну і національне законодавство щодо захисту персональних даних. Далі, забезпечення інформаційної безпеки суб'єктів господарювання. Ну, тут нам потрібно знати, що ну, є різні види таємниці, є державна таємниця, службова інформація, комерційна таємниця, конфіденційна інформація, ну і є там різні види ще інформації, наприклад, там таємниці спілкування там медичних працівників, адвокатська таємниця, ну і різні види таємниці, які є в нашому законодавстві. І потрібно вам розуміти, які види як захищаються, і, <coughs> вибачаю, яке є покарання за порушення цих видів таємниць, покарання за виток цих даних, цієї таємниці, як захищається, які вимоги до зберігання державної таємниці, а які вимоги до, ну, якоїсь комерційної таємниці, яким чином забезпечується ця комерційна таємниця. Ну і в лабораторних роботах у нас теж буде щодо державної таємниці одна лабораторна робота, от, і одна лабораторна щодо комерційної, навіть, ну да, одна з персональних даних, захист персональних даних, да, одна лабораторна робота щодо комерційної таємниці, і ви будете писати пропозиції, які надати пропозиції керівництву вашої компанії, якщо ви якісь будете в приватній компанії працювати, щодо різних витоків комерційної таємниці, яким чином з точки зору законодавства потрібно користатися яким законодавчими актами, як потрібно вчинити, до яких органів потрібно звернутися, ну і різні технічні способи захисту, які потрібно використовувати, які прописані в вимогах до, ну, в законодавчих вимогах. Ну, поговоримо про інтелектуальну власність, яким чином вона захищається в законодавстві, про доменні імена, про кіберсквотинг, тобто таке питання, як захоплення різних доменів і правові спори щодо їх приналежності.
Ну, різні технічні засоби захисту авторських і суміжних прав, яким чином можна захистити технічними методами ці права. Ну і порядок припинення порушень, як він прописаний в законодавстві, яким чином діяти, якщо є такі факти порушень. Так, інформаційно-аналітичне забезпечення прийняття управлінських рішень. Ну, тут більше буде про методи розвідки, то є OSINT, OSINT. Ну, OSINT зараз на слуху цей термін, Open Source Intelligence, тобто розвідка з відкритих джерел. Ну і завжди ну, історично з початків розвідки більшість інформації розвідувальної, вона якраз була отримана з відкритих джерел. А зараз під час розвитку інформаційних технологій це теж, ну, ми знаємо, да, що історично багато розвідників, вони чим займалися? Вони були в дипмісіях і просто читали журнали, газети тієї країни, в якій вони перебували. І аналізуючи цю інформацію, можна дістати велику кількість розвідувальної інформації там, про, наприклад, замовлення, да, скільки випускає хлібу в цьому чи іншому місті. Можна було підрахувати, скільки там мешканців, а якщо там хлібу набагато більше, то значить там може розташовуватися якийсь військовий підрозділ, а вот, строго засекречений. А вот, тому, ну, як приклад, да, а вот. Ну і HUMSINT – це Human Source Intelligence, це агентурна розвідка. Ми теж про це поговоримо і про те, яким чином інформація потрапляє до осіб, які керують державою, керують підприємствами, і що якщо ворожі розвідки або якісь, якщо це не державний механізм, а якась конкурентна боротьба на ринку, якщо втрутитись в цей поток інформації і її змінити, то це може призвести до катастрофічних наслідків під час прийняття рішень топ-менеджменту.
Так, далі. Кібербезпека, захист критичної інформації та протидія критичної інфраструктури та протидія кіберзлочинності. Ну, останнім часом у нас озаботились цим питанням, захистом критичної інфраструктури, і з'явилося відповідне законодавство щодо захисту критичної інфраструктури. Вот. І ми ознайомимося з цими законодавчими актами, тому що, ну, під час кібервійни і в наш час є багато втручань. Ви спостерігали останній прояв цієї кібервійни, це наслідки втручання в роботу телекомунікаційної системи Київстару. А от, ну, були прецеденти і до цього, і втручання в роботу атомних електростанцій, різні інші об'єкти, які мають критичне значення для суспільства. От, і тому було розроблене відповідне законодавство, яке регулює захист цієї інфраструктури. Є відповідні структури, органи, наприклад, Computer Response Team of Ukraine при Держспецзв'язку, який, ну, відповідно реагує на всі загрози, на всі атаки, реєструє їх, видає інформацію. Вот. Ну і ми поговоримо, хто тут за що відповідає, які вимоги до критичної інфраструктури накладає законодавство України. От. Ну і історично про там, як це розвивалося від шести компонентів національної системи готовності США. Тобто ми ж рухаємося до вступу до євроатлантичних структур. От, тому ці стандарти безпеки, які прийняті в цій спільноті, наше законодавство, воно все більш адаптується до цих вимог. Далі у нас буде великий блок інформації щодо міжнародних стандартів та рекомендацій в галузі інформаційної безпеки. Почнемо ми Це стандарт європейської системи стандартів ISO. Вот, є стандарти 15408, 17799 і великий блок стандартів серії 27, 27 3 0, 3 0, 3 0 1, 2, 3 і так далі. Там велика кількість цих стандартів, ми про них докладно поговоримо, і лабораторна робота у вас буде щодо використання цих стандартів під час захисту якоїсь системи. Далі є такі Національний інститут of Standards and Technology, NIST, в Сполучених Штатах Америки, і він є законодавцем МОД, це така громадська організація, до якої долучаються і вендори, які розробляють там мережеве обладнання, різні протоколи зв'язку. Вот. І в цій спільноті розробляються різні стандарти захисту. І ми там посилання буде, ви зможете, ну, все ми всі стандарти не зможемо охопити, але ви можете познайомитись з деякими з них, ми поговоримо про них, про те, які стандарти, наприклад, стандарти вашого ну, вищої освіти, вони теж корелюють з цими стандартами міністерськими. Вот. І вони враховані в стандартах освіти в Україні. Вот. Ну і багато чого реалізовано в різних сферах нашого життя, тому це, ну, і там досить такі цікаві, буває навіть конкретні такі пропозиції, які, можливо, вам буде, ну, корисно під час роботи своєї використовувати. Так, далі, ну, стандарти Інституту інженерів електроніки та електротехніки та електроніки, тобто стандарти різні, які стосуються обладнання, там, наприклад, штекери різні, різні способи Для того, щоб різне обладнання воно було сумісне. От. Також є інженерна рада інтернету, от, там є робочі пропозиції, в яких описано, наприклад, стандарти зв'язку, протоколи різні зв'язку. От, ну, для того, щоб кожен вендор, кожен розробник обладнання не видумував стандарти свої, щоб вони були сумісні для різного обладнання, от, то і існують ці стандарти. Поговоримо про PCI DSS, значить, стандарти безпеки даних індустрії платіжних карток, DSS, вот, тобто, ну, яким чином платіжні картки захищаються, які стандарти цього захисту. Так, далі. Ну і поговоримо про захист веб-додатків. Є така громадська організація OWASP, відкритий всесвітній проєкт безпеки додатків, яка ну, вона почала свою діяльність з того, що топ-10 вразливостей аналізувала і викладала. Потім там багато громадських проєктів навколо цієї організації розвилося. Вот. Ну і частина цих проєктів є різні стандарти забезпечення безпеки додатків. Так, далі. Поговоримо про регулювання сфери телекомунікацій, зв'язку, радіочастотного ресурсу держави і делегування доменних імен. Є такі ресурси, які є вичерпними. Вот. Ну, наприклад, якщо кількість радіочастот вона вичерпна, вот, то можливо такий випадок, коли буде монополізація в зв'язку. Тому тут потрібна держава для того, щоб регулювати ці відносини. Також потрібні якісь стандарти, да, для того, щоб в різних діапазонах зв'язку одні споживачі цього ресурсу не заважали іншим. Наприклад, якщо в нас якісь частоти вони відведені під диспетчеризацію політних, ну, літаків, для диспетчерів літаків. Якщо там буде якісь розважальні канали, будуть заважати цьому спілкуванню, це може призвести, наприклад, до загибелі людей. Вот. Ну, тому радіочастотний ресурс, він розподілений у всьому світі і є міжнародний розподіл радіочастот, і в кожній країні є свій розподіл радіочастот. Вот. І ми поговоримо про законодавство, як ці смуги частот вони розподіляються. В нашому випадку це цікаво з точки зору організації зв'язку, там, мобільного зв'язку, останньої мілі, там, Wi-Fi зв'язку і інших радіочастотних приладів, які можуть використовуватися під час побудови телекомунікаційних систем, кібербезпекою яких ви будете опікуватися. Ті ж камери, IP-камери, вот, які можуть зв'язуватися різними радіочастотними методами. Вот. Тобто тут потрібно знати, який розподіл, де можна пошукати, в яких законодавчих актах, яким чином розподіляється це, хто за це відповідає. Також вичерпний ресурс доменних імен. Тобто, ну, неможливо два рази використовувати одне і те ж доменне ім'я. І тому тут теж повинно бути якесь регулювання. Ми теж про кіберсквотинг ми теж поговоримо.
Так, я, по-моєму, випав з інтернету, вибачаюся. Вот. Раз, два, три. Продовжимо. Вот. Ну, я не знаю, на якому <laughs> частині ми випали. Вот. Якщо вдруг таке ще трапиться, пишіть в Телеграм, воно у мене на телефоні, може я побачу. Так. Ну, я зупинився на дев'ятій темі, питання автоматизованих систем, яким чином, які структури, які органи відповідають за захист інформації, яким чином це здійснюється. Далі, правове регулювання сфери ТЗІ, технічного захисту інформації. Є таке поняття, як комплексна система захисту інформації, є технічний захист інформації. У вас буде окремий предмет щодо технічного захисту інформації, різні канали витоку цієї інформації, і ми будемо обговорювати на цій темі, яким чином здійснюється цей захист, як він регламентований з точки зору <clears throat> законодавства, які є нормативні документи щодо цього, яким чином ця КСЗІ вона розробляється, які документи потрібно зробити для того, щоб цю КЗІ зробити. От. І поговоримо про акт обстеження, акт категорування, які є терміни і так далі. Так, далі. Правове регулювання криптографічного захисту. Ну, тут ми поговоримо, от, в наше життя входять ці під час ковіду, під час дистанційного навчання, під час інформатизації, в наш обіход входять електронні цифрові підписи. Яким чином ця технологія впроваджується, як вона законодавчо описана, які є вимоги до цього, які органи займаються цим. Ми це проаналізуємо з законодавчої точки зору. Ну і остання тема в нас буде про комп'ютерно-технічну експертизу. Навіть якщо ви не будете експертами з комп'ютерно-технічної експертизи, от, скоріш за все, або можливо, ви будете приймати участь в обробці якихось інцидентів кібербезпеки, і вам потрібно буде збирати докази, які будуть передаватися до правоохоронних органів, в запитах до суду, от, і яким чином зберегти ці докази, які є стандарти захисту, стандарти зберігання, зняття цих доказів. Ми про це поговоримо на цій лекції.